Іменна стипендія імені Ігоря Палиці – це для мене своєрідний стимул, який допомагає мені надалі працювати в навчальній сфері. Я дуже вдячна Ігорю Палицю за дану стипендію і надіюсь в майбутньому все ж таки надалі працювати.
Я вважаю, що ця стипендія необхідна, тому що насамперед вона є винагородою за сумлінну працю, добре навчання.
Іменна стипендія Ігоря Палиці є для мене матеріальною винагородою за мої досягнення у навчанні, за участь у наукових роботах.
Цю стипендію я отримала за високі досягнення у навчанні, а також за участь у конференції і також за участь у конкурсі з інформаційних технологій «Екософт», обласному конкурсі з інформатики, також за участь у змаганнях з шахмат.
Я вважаю, що іменні стипендії потрібні, оскільки вони допомагають студентам вдосконалити себе, працювати і в майбутньому отримувати якісь винагороди, так як ми отримуємо матеріально, за свої здобутки.